окей, мені здається. І тому, блін, ну чого можна знайти, пізнати людину онлайн, чи ні?
Можна, ну чого? Якщо ви там, наприклад, познайомилися і спілкуєтесь там в смс, повідомленнях, там голосових, відеозв'язок, ви там спілкуєтесь, не знаю, тиждень, два, ви ж про щось говорите, ви один одного пізнаєте, і це набагато зручніше, тому що в реальному житті, можливо, тобі не було стільки часу з людиною, типу, говорити навіть елементарно, бо це треба виділити час, кудись піти. А так ви завжди там, типу, на зв'язку, щось ти там розказуєш, він розказує, ви один одного пізнаєте, це зручно. Я погоджуюсь, що це зручно, це прикольно, типу, в плані того, що у тебе двадцять чотири на сім людина в телефоні, грубо кажучи, да, і ти можеш е, її пізнати за такі.
Ти знаєш, в мене є близькі подруги, дві, уже три, які знайшли кохання онлайн. Дві подружки, наша спільна подружка знайшла хлопця в Тіндері, потім моя близька дуже подружка знайшла собі кохання в Тіндері.
Угу.
Ще у мене є подруга, яка ось зараз знайшла в Інстаграмі собі прекрасного хлопця, і він їй, точніше, написав, з нею познайомився. Ну, тобто є ж такі кейси. Чому? Типу, тобто це ж проблема виходить в тобі, що ти не можеш довіритися? Чи, а, чи як? Чи як це зрозуміти? У мене є прям кейси, коли от прям кохання, все, люди зустрілися з першого разу, зрозуміли, що ось, типу, все кохання.
Угу.
Ось нещодавно моя подруга мені пише: «О!»
<laughs> Все, любов.
<laughs> І я така, як ви познайомились? В Інстаграмі написав. Я така, єбать.
<laughs> Ну, є такі кейси.
Мені в Інстаграмі пишуть лічно тільки турки.
<laughs>